Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Штрафні бали. Здавалося б, ця тема вже заглохла, але тут знову депутати про нього почали активно говорити і вже навіть розказали, за скільки балів будуть забирати права у водіїв. Тобто, якщо набереш якусь суму балів, права забирають і треба йти на перескладання. І, до речі, ця сума балів різна, різна для різних категорій водіїв. Так як і бали за різні правопорушення нараховуються різні, так і за, за ну, кількість балів для того, щоб забрати права для різних категорій водіїв різна. Тож, яка кількість балів, за що, по скільки будуть нараховувати, як це взагалі буде працювати, бо багато хто з вас почув і не поняв, да, що за бали, куди будуть забирати які права. Давайте, я вам детально розповім. Ну, наловитись балів і втратити права – це доволі неприємно. А знаєте, що приємно? Приємно виграти новесенький сімнадцятий iPhone або наушники Air Pro Max. Да? І саме зараз Hotline Finance дарує таку можливість просто для того, щоб виграти такі цінні призи, а їх буде розігруватись аж вісім штук. Купляєте страховочку через Hotline Finance з промокодом HAPPYDAY вісім, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Тому, якщо ваша страховочка вже закінчилась або десь ось-ось закінчиться, до третього листопаду у вас є шанс стати учасником такого грандіозного розіграшу і потім отримати новесенький iPhone. Тому оформляйте страховку на Hotline Finance, це швидко, легко і вигідно, тому що з промокодом HAPPYDAY вісім ви ще й отримаєте вісімвідсоткову знижечку. Плюс, і також приймайте участь у розіграші таких класних призів. Тому давайте розбиратись далі. Отже, по порядочку і з фактами. Е, НарДеп Корнієнко розповів деталі, що за правопорушення, крім штрафу, на дорозі буде нараховуватися штрафні бали. І якщо ви назбируєте певну кількість балів, а для е, водіїв, які вже давно їздять на автівку, тобто для водіїв зі стажем, рахують, що це буде п'ятнадцять балів, а для нових водіїв, тобто які отримали, ну, як так сказати, временні права, да, тимчасові, які через рік там міняєш, якщо ти не правопорушив, якщо ти набрав більше десяти балів, то права будуть конфісковуватись. Конфісковуватись для того, щоб їх отримати назад, потрібно буде повторно скласти іспит. Отут, мені кажеться, вся і собака зарита, да, що в повторній складові іспиту. Звісно, кажуть, що це для того, щоб була краща ситуація на дорозі, щоб було менше правопорушень, що ті люди, які нарушають систематично, там, ну, весь час, от в них є ця камера, і вони на ню завжди пролітають, і їм приходить тих по сто сімдесят гривень, а для них то типу не гроші, їм легше заплатити, ніж там притормажувати, відтормажуватись, потім знову розганятись.
І от раніше вони просто так систематично нарушали. Зараз це ж кажуть, що має більш-менш дисциплінувати водіїв, бо заплатити штраф – це одне, а перескласти іспит і отримати наново права – це, звісно, зовсім важча історія. І дорожча. В рази дорожча, да? В той же час інший нардеп Бужанський заявляє, що Рада не буде розглядати цей законопроект. Я вам же ж як е- ведучий каналу «Автотема», який веде його вже на протязі там, п'яти років, да, безперервно, скажу, що цей законопроект висів на порядку дня весь час. І питання того, коли він розглянеться, це лише питання коли. А те, що він буде розглядатись, це точно. Поки що його не вводять. Накал в суспільстві і так доволі немаленький, щоб його не збільшувати, то такі законопроекти, як ти кажуть, це, знаєте, так називають їх словом непопулярні законопроекти для влади. Їх не вводять. Але це лише питання часу. Крім того, в тому законопроекті також прописано про збільшення швидкісних лімітів, вірніше зменшення. Да? Е, має бути, як раніше було, шістдесят плюс-мінус десять. Тоді зменшили до п'ятдесят плюс-мінус двадцять, да? Е, по місту. Ти маєш право їхати п'ятдесят, але до плюс сімдесяти не штрафують, ну, типу до плюс двадцяти кілометрів в час, коли ти їдеш менше, ніж сімдесят. Зараз же знову хочуть повернутися на десять, тобто п'ятдесят плюс десять. І все. Таким чином, е, бачимо, що зменшують швидкісний поріг для того, щоб не ганяли по містам, зменшують, і не лише по містам, за містом також швидкісні пороги зменшуються, зменшують швидкісний поріг і, відповідно, бал, ці штрафи збільшують і нарахування балів. Нарахування балів, кажуть, що буде в правопорушеннях, як раніше казали, від одного до трьох балів в залежності від важкості. Тепер вже ж заявляють, що буде від одного до п'яти балів. Тобто за найважче якесь створення Д Т П там буде аж цілих п'ять балів. За перевищення швидкості там на якийсь мінімальний поріг це плюс один бал. Не пропустив там пішохода плюс один або плюс два бали. Тобто, якщо буде аж до плюс п'яти і за багато правопорушень буде плюс три, плюс чотири бали, то набрати п'ятнадцять великої такого труда не составить. Да? Можна буде дуже швидко. А для нових водіїв от набрати десять оцих балів, то взагалі можна буде там за декілька виїздів з дому. Хоча і новим водіям і так є, да, застереження, що три правопорушення і будь добр, права віддай, йди на перездачу на протязі року. Ти повинен два, а третє вже, знаєте, як то кажеться, <laughs> фінальна в голову. Тому будьте уважні на дорозі, я уважно слідкую за цим законопроектом, як він буде розглядатись, в якому редакції, да, як там депутати захочуть щось змінити, вам обов'язково розповім. Тож долучайтесь до автотеми, щоб нічого не пропустити. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.